Чергова ракетна атака сьогодні по території України. Ворог застосував 14 ракет Х-101 і Х-555, збили з них 9. Чому із 14 ракет поцілили лише 9, ну і 5, відповідно, збити не вдалося? І чи дійсно от сьогодні можна говорити, що ракети йшли за якоюсь такою незвичною траєкторією? Як ви розцінюєте кружляння ось ці по території України?
Те, що вони кружляють, то вони вчаться обманювати нашу систему протиповітряної оборони. Жодним чином не можна противника недооцінювати. Маємо заакцентувати на тому, що противник таки побудував другу ракетну школу у світі. Він має доволі серйозні технології у цьому напрямку. А в частині збивання то все ж таки доволі високий коефіцієнт. Навіть найкращі залізні куполи, котрі вважаються на планеті Земля чи не найкращими зенітно-ракетними комплексами в Ізраїлі, все рівно допускають проривання. Не може так бути, що все збивається завжди на 100%. Якісь певні показники в певні дні при кращих алгоритмах і помилках з боку противника, то, звичайно, можуть бути дуже височенні коефіцієнти уражень, але в стратегічному сенсі розуміємо, що проривання можуть бути і будуть. Радіопростір, який зітканий навколо нас, а це головна частина наведення практично більшості ракет, це нескінченно складна фізика, і противник буде розвиватися у цьому напрямку. На жаль, маємо те, що маємо.
Те, що раніше от ворог застосовував там по 80, по 100 ракет бив ними по території України, нині кількість менша, але тим не менше щоночі майже ми чуємо ось ці, що йде зліт там тушок, і українці відповідно чекають, вночі не сплять. Це все ж таки такий більше терор населення йде от за рахунок розтягування цієї кількості ракет.
Ну, те, що тут є елемент тероризму, в цьому немає ні найменшого сумніву. Пригадаємо цілу низку ракетних пусків, починаючи від ударів у Кременчуку по торгівельному центру, закінчуючи навіть в їхніх радіопереговорах, особливо на початку війни, пілоти перемовлялися з величезним задоволенням, коли уразили цивільний будинок. Але тут, направду, все ж таки є більше технічної складової. Чому росіяни не можуть вийти на по-справжньому великі ракетні пуски? От, скажімо, той самий Ту-95МС за паспортними даними може брати на борт у межах до 8 ракет Х-101 або до 6 ракет Х-555. Ну, я ні одного разу не фіксував, щоб вони брали на борт більше, ніж 4 ракети. Чому так? Ракети відносно важкі. 2,5-2 700 тонн вони важать. І величезне навантаження на сам ракетоносій. У них в робочому стані із задекларованого парку в межах 60-70 машин тих самих Ту-95МС перебуває десь 20-26, не більше. Розуміємо, що наймолодший ракетоносець цього класу 1994 року народження. Все нескінченно зношується, будувати такі машини і виробляти відповідні вузли і агрегати вони не можуть. А відмовитися від філософії завдання ударів вони також не можуть. От в такому похвилевому режимі вони і будуть працювати. Розуміємо, що ті машини, котрі злітають і повертаються назад на аеродроми, потребують в межах від 3 до 4 діб на обслуговування. За моїми власними підрахунками, в нас зараз є відносно дві робочі черги, третьої немає. Тобто від 12 до 14 машин у кожній групі. Отак і будуть працювати в режимі 2, 3, максимум 4 ракети на одну машину.
Кирило Буданов заявив, що ракети Х-101 вони закінчуються у росіян, і невдовзі ми можемо побачити калібри. От про брак російських ракет говорили, до прикладу, і тоді, коли ворог вдарив цирконом. Як ви оцінюєте ті запаси, які нині має Росія, і чому б'є, зокрема, такою потужною ракетою, як «Циркон»?
Я би не сказав, що ця ракета є якась надпотужна, чи вона має якусь таку спеціальну особливість. Бойова частина 200-300 кілограмів, тобто та сама Х-101 має більше 400 кілограмів, а Х-47 М2 «Кінжал» має у межах 500 кілограмів, а 3М14 «Калібр», в залежності від комплектації, вони трошки різняться у комплектаціях, від 250 до 450 кілограмів. Нічого там аж особливого немає. Ну, єдине, це швидкість, яка нібито має поза 5 махів. Один мах, ми розуміємо, це швидкість звуку десь 1248 кілометрів, множимо на 5 і маємо поза 7 тисяч як таких. Отут є певні нюанси, але ракета доволі складна, двохступенева. Єдина для нас неприємна новина, що ця ракета розроблялася виключно для морських пусків, скажімо, із такого важкого фрегату, як адмірал Головко, а вони, означає, зуміли інтегрувати їх найімовірніше у пускову установку «Бастіон», і це дійсно з їхнього боку великий крок уперед. А в частині калібрів, то так, зараз відбувається процес накопичення. Мій власний погляд, що від 30 до 35 ракет на місяць такого класу вони можуть виробляти, і з вересня місяця вони їх не застосовували. Чому не застосовували? Ми їх вигнали по великому рахунку з Криму. Є дуже серйозна технологічна процедура завантаження цих ракет безпосередньо на ракетоносії, чи це підводні човни класу «Варшавянка», чи це малі ракетні кораблі типу «Тапір», даруйте, типу «Буян-М», типу «Каракурт» чи типу «Василій Биков». І ще як мінімум є два робочі фрегати класу «Буревісник» і проекту 22300, якщо мені пам'ять не зраджує. То мені видається, що в Туапсе або в Новоросійську чи в В Абхазії вони побудували нову базу, вони зуміли поставити оці спеціальні крани для завантаження ракет, і сукупно перелічених класів кораблів у них в робочому стані є десь в межах 20-22 одиниці. Кожна з них – це 8 пускових установок, з підводного положення це до 4 ракет. В робочому стані човнів у межах також десь 4 одиниці. Тому цілком імовірно, що як тільки вони впораються із завантаженням ракет, то можливі великі масовані пуски з акваторії Чорного моря. Нагадаю, дальність калібра – це 2,5 тисячі кілометрів, це вся Україна без винятку.
Ви знаєте, от удари ворога по критичній інфраструктурі, зокрема, і підготовка на початок літа того великого наступу, про який зараз говорять, чи дійсно окупанти намагаються от перед початком таких наступальних дій максимально знищити нашу енергетичну сферу, послабити економіку, на вашу думку?
Однозначно, ворог не приховує своїх намірів. Путін відверто каже, що помилки Сталіна він ніколи не здійснить. Що таке помилка Сталіна після того, як Західна Україна кінцево у першій хвилі 1939 року відійшла до нової радянської імперії, потім Друга світова, і в 44-му, 45-му кінцево ми стали частиною того геополітичного простору, то Сталін спробував перевиховати українців, бо вважав, що в ідеології комунізму ми направду станемо іншим. Путін дає прямий сигнал, він буде нас нищити усіма можливими доступними методами. В одному з своїх передостанніх інтерв'ю він сказав чітко: Київ – це наша душа, ми від нього ніколи не відмовимося. Вони не досягають стратегічної цілі ліквідації української державності і вдаються до зрозумілої для себе тактики нищення. Однак у частини енергетики я маю свою специфічну точку зору, вона дещо відрізняється від загального експертного поля, котре зараз є, і де там обговорюються всі ці проблеми. Ми трошки підзабули так зване певне темне півріччя, так я його сам для себе називаю, з жовтня 2022 року по квітень 2023 року, де практично вся Україна перебувала в тому так званому блекауті, а за грудень місяць 2022 року вони застосували в основному по енергетиці 236 ракет. За березень 136 ракет, щоб ми розуміли, які неспівмірні показники ударів. І от того явища, котре сам для себе класифікую як гудіння генераторів у масованому режимі, за винятком, скажімо, Харкова і ще декількох міст, ну, здебільшого на цю хвилину немає. Тобто наша енергетика таки витримує стратегічні удари, плюс розуміємо, що головна генерація – це все ж таки атом. А на мій погляд, вони не відважаться бити по атомній енергетиці як такій.
А от те, що вони зараз б'ють по гідроелектростанціям, і, зокрема, Володимир Зеленський заявив, що може повторитися херсонський сценарій і що є загроза для Молдови. От як ви оцінюєте зараз ось таку стратегію росіян, що вони почали бити по великих гідроелектростанціях?
Є тут дуже цікавий зріз. Якщо противник вдається до такого кроку, то це означає, що в його філософії розуміння повна окупація вже не відбудеться. Оце дуже важлива деталь. А якщо так, то значить треба знищити все, що можна знищити. Чому довго не нищили? Бо вважали, що дійсно в них є потенціал, щоб повністю Україну повернути назад у імперське лоно. А це всі генеруючі потужності потрібні будуть потенційно, умовно, якби це їм вдалося, для роботи вже новоствореної об'єднаної російсько-української економіки, так вони розраховували. Тобто, якщо вони пішли на цей крок, то це означає, що в них є розуміння, що Україна в стратегічному сенсі витримує і що ліквідувати нашу державність в цьому історичному періоді, а на мій погляд, взагалі вже не вдасться. Єдине, що нам ще доведеться заплатити чималу ціну за нашу справжню незалежність.
На фоні ось цих атак, які ми зараз бачимо, зменшилася кількість атак по російській інфраструктурі останніми днями, принаймні не чутно там уражень, якихось великих уражень російських об'єктів. Чи дійсно у нас в пріоритеті нині став захист своєї території, чи, можливо, просто немає достатньої кількості озброєння? От в чому причина? Чи дійсно є ось ця зупинка ураження об'єктів на території Росії?
Чи правильний процес ураження об'єктів енергетики, у першу чергу переробки нафти? Однозначно так. Ми прекрасно усвідомлюємо, що допоки Росія має вільно конвертовану валюту, допоти вона є як країна. В історії їхній імперській було як мінімум такі три періоди, коли вони вже були або в революції, бо свого часу перестали британці в них купляти залізну руду і перестали купляти пшеницю на початку ХХ століття. І по великому рахунку Російська імперія обанкротилася, тому що не було вільно конвертованої валюти. Ще раніше, до речі, теж такий був період, якраз цар Микола І став на престол, і тоді весь льон, який закупляли ті самі британці у росіян, почали купляти індійський джут, і також тоді зробилася колосальна велетенська фінансова криза. Ну і найвідоміший випадок: Маргарет Тетчер і Рональд Рейган домовилися про збивання ціни на нафту у 80-му році, у 85-му році збили нижче, ніж $20 за барель, і імперія залишилася без грошей. Тому це дійсно больова точка, справжня больова точка. На жаль, ми не можемо впливати на світові ціни на нафту. Збивати ціну по-справжньому може тільки Саудівська Аравія. А от нищити кінцевий продукт, ну, все, весь історичний контекст, вся ситуація, яка зараз складається, велить нам це робити. Мені видається, що зараз іде серйозне накопичення нашого боєпотенціалу, і до нас ще надійдуть хороші новини у цьому напрямку. Маємо розуміти, що самі росіяни вже практично повністю наклали самоембарго на самих себе.
впритул до 1 вересня цього року на продаж дизпалива і бензину. А ціна на пальне суттєво пішла вгору, вже навіть у Білорусі починають його закупляти. Оцей хаос має створюватися на болотах, на нього треба тиснути, і мій погляд, що ця тема буде точно розвиватися.
Ви знаєте, з огляду на ось ці всі атаки, які відбуваються нині по території України, все більше з'являється інформації про відкріплення авіабомб та їхнє падіння на території Росії. Чи можна нині говорити про те, що причина саме в техніці пілотування, зокрема в тому, що пілоти на Росії нині недостатньо підготовлені? Чи причина таки в якості от самої бомби? На вашу думку, все ж таки, от в чому причина?
І те, і те разом. І те, і те разом. Та взагалі Росія ніколи не виробляла по-справжньому серйозної якісної техніки. Це величезний міф, що Радянський Союз мав там щось неймовірне якісне. Дуже простий і зрозумілий приклад. Ну, люди, котрі не можуть побудувати повноцінний хороший автомобіль, такий, як треба, то як вони можуть побудувати хорошу зброю? Чи виробляв Радянський Союз велетенську кількість усього і всякого? Однозначно так. Але це все виросло із західної технологічної школи. Ракетна програма – ніщо інше, як продовження німецької програми Фау-1 і Фау-2. А всі перші реактивні двигуни – це ніщо інше, як британські реактивні двигуни, які купив Радянський Союз, до речі, розписавши, що не буде використовувати їх у воєнній техніці, але деякі з них працюють ще до сьогодні із тамтешніх тих технологій. Та, зрештою, найвідоміший їхній автомобіль «Жигуль» – це ніщо інше, як «Фіат» 1965 року зразка. І так у них абсолютно усе з усією зброєю і тому подібне. Чому виробляється і продається? Та все вкрай просто. Дешево. Не мають росіяни такої дійсно зброї, котра би була по-справжньому конкурентно придатна. Але є момент. Її багато, її дуже багато, і все ж таки ця зброя, вона убиває і нищить. Недооцінювати цей процес не можна. А в частині пілотів так, проблема наростає. Вони втрачають їх доволі серйозно, тільки за лютий місяць щонайменше десяток відмінусувалося і пішли на концерт до Кобзона, а якісно підготувати пілота, тим паче в такому розумінні, як вони їх готують, то це роки, роки і ще раз роки. Взагалі росіяни переживають стратегічну інтелектуальну деградацію. Десь тому ця війна і почалася, бо без нас імперія неможлива. Є маловідомий вислів у Петра І, який дуже люблю приводити: «Берегите народ малороссийский, ибо это светоч народа российского». Ми були головними будівничими цієї недоімперії, і від нас вони відмовитися не можуть і не відмовляться. Ця війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас.
Ми говоримо про те, що зараз ті боєприпаси, які були обіцяні Україні в рамках чеської ініціативи, на них нині недостатньо коштів, і за різними там прогнозами Україна всю обіцяну кількість може отримати до кінця року. Різні терміни називалися – квітень, початок червня, нині вже кінець року.
Якщо говорити про те, наскільки серйозно забезпечує та ж КНДР Росію зброєю та боєприпасами, і яка ситуація нині в Україні? Чи можемо ми в момент в якийсь, от коли, зокрема, може відбутися цей великий наступ, про який зараз говорять, опинитися в такій досить критичній ситуації?
Ну, в перший момент я не поділяю точки зору, що КНДР забезпечує росіяни якимись такими велетенськими об'ємами, які би уже на цю хвилину щось по-справжньому вирішували. Якби так було, то після успішності в Авдіївці вони би розвивали цей наступ далі. Маю нагадати, що на початок цієї війни росіяни мали найбільший артилерійський боєкомплект, який взагалі існував на планеті Земля. В них у запасах було від 15 до 20 мільйонів снарядів різних калібрів. Скажімо, ті самі США на початку війни мали у межах всього-навсього 2,5 мільйонів до 155-го калібру. Плюс росіяни і досі залишаються найбільшим виробником снарядів – 135 тисяч. Вони виробляли на старт війни. Зараз, на мій погляд, підняли десь до 170 тисяч, не більше, бо тут також дуже багато галасу, що, мовляв, на 250 тисяч вийшли на місяць. Не могли вийти, тому що вибухівки підняли виробництво всього-навсього, ну як всього-навсього, це багато, 30%, але подолати цей поріг вони так і не змогли. Тепер в частині союзників, ну більша частина грошей таки зібрана, ну вони вже є фактично. І не буває так, що ті, котрі декларують, що кажуть, ми оце робимо, а тут у нас починаються якісь труднощі. На мій погляд, тут є інформаційний шум, він в якійсь частині і має бути, те, що і противник має ламати собі голову, а скільки тих снарядів є реально, а скільки вже доїхало до України, а скільки ще доїде до України і в який спосіб. Якщо взагалі виходити із філософії артилерійського бою як такого, то росіяни суттєво понизили свої артилерійські вали на відміну від літа 2022 року. Тоді вони їх виставляли від 45 тисяч, почасти бувало на одну добу до 80 тисяч. Це щось безпрецедентне і неймовірне з часів Другої світової війни. Зараз витримують 10-15, за рідкісним випадком виходять на 20 тисяч. А ми зі свого боку показники більше ніж 5-7 тисяч ніколи не перевищували. Ми направду виграємо виключно завдяки якості зброї, бо, скажімо, їхні найдалекобійніші системи, за винятком 2С7 «Піон», котрий активно-реактивним снарядом може завдавати уражень до 50 кілометрів, але це дуже така серйозна і дефіцитна техніка, бо надважкий снаряд 103 кілограми важить, і коли він виходить зі ствола, він реально на нього дуже сильно впливає, то стандартні робочі відстані 25-28 кілометрів, не більше. Панцерхаубице – це 32 кілометри, Цезар – фантастична установка у межах до 30 кілометрів. Французи, до речі, оголосили і сказали, що будуть нарощувати наш артилерійський потенціал, а Данія відмовилася від усієї своєї ствольної артилерії, це поза 78 установок. Розуміємо, що артбригада – це 72 установки. Тому тут, направду, десь є оцей інформаційний шум, ми жодним чином його не скасовуємо, дуже ретельно і пильно за усім стежимо. Однак я упевнений, що американська допомога буде розблокована, навіть якщо це буде у вигляді кредитів. Уже є підтверджена інформація, що йдуть дуже серйозні ремонтні роботи так званих трьох сокирок М777. До 40 комплектуючих відсотків ми вже самі навчилися виробляти і обслуговувати цю техніку. І американці перезапустили свій снарядно-артилерійський конвейер. Ми впораємося із цим завданням. Дійсно, є певна тривога, щоб все відбулося вчасно.
Скажіть, будь ласка, от те, що ви заговорили зараз про інформаційний шум, про те, що зараз розганяється інформація, зокрема і в російському інформаційному просторі, про те, що вони збираються йти на Харків, на Куп'янськ хочуть наступати. І зараз на Куп'янську навпаки ми бачимо, що ситуація дещо стабілізувалася, проте йде наступ на Лиманському напрямку. От якщо говорити про реальні цілі ворога і про його реальний потенціал, зрештою, чого Росія нині прагне?
Та в нас що прагне, те і буде прагнути. Ми вже проговорили сьогоднішні з вами розмови, що ліквідувати українську державність не вдається, а отже, треба окупувати якнайбільше територій, виходити на точку заморожування. В їхньому розумінні для них було би успіхом, якби вони таки зуміли пройти повністю Донеччину. На цю хвилину Донеччина окупована десь на 57%, 43% – це ще доволі багато. Стратегічний потенціал. На цю хвилину вони тиснуть на нас завдяки двом моментам. Це велетенські піхотні вали. Нагадаємо битву за Бахмут. 10 місяців вона тривала. Я особисто охарактеризував її як такий собі український Верден. Пригадуємо, що німці у Першій світовій війні із французами теж поза 10 місяців з'ясовували між собою стосунки. У підсумку битва по великому рахунку із нульовим коефіцієнтом корисності, але німці підірвали свій стратегічний наступальний потенціал. І от на цю хвилину росіяни вже не мають такого великого наступального потенціалу, який мали на початок цієї війни. Компенсувати вони його можуть тільки завдяки великій мобілізації. І тут є певні тривоги, тому що Шойгу чітко сказав, що будемо створювати ще 16 нових механізованих бригад і будемо створювати 14 нових механізованих дивізій плюс 2 загальновійськові армії. Щоб ви розуміли, бригада – це до 5 тисяч особового складу, дивізія – 12,5 тисяч особового складу. А щоб відважуватися на повноцінну операцію проти Харкова, треба накопичити хоча б один повноцінний армійський корпус. Це 40 тисяч людей, котрий потребує 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню. Немає цього всього у них. Тому, направду, тут є дуже серйозна пропаганда, в першу чергу, на самих себе, бо реалізувати завдання Донеччини, Луганщини не змогли. Треба зберігати обличчя при дуже поганій грі. Навпроти кожної північної області зосереджено десь у межах від 15 до 17 тисяч особового складу. Чи можуть божевільні вдатися до акту суїциду, та хай вдаються. Однак їм доведеться рухатися виключно дорогами, а як воювати на дорогах ми навчилися на початку цієї війни. Запаси FGM-148 Javelin другі на планеті Земля після Сполучених Штатів Америки.
Ви говорите про людський потенціал Росії. От Путін підписав сьогодні указ про збільшення віку призовників. Якщо раніше призивали з 18 до 27 років, то нині вік розширили до 30 років. За попередніми оцінками, до армії РФ наберуть 150 тисяч росіян. Чи можна нині очікувати, що таким чином Росія поповнить і свої лави мобілізованих?
100%. Якась частина, не всі, однозначно, що тих всіх 150 тисяч не можуть бути доправлені до України, бо є ще воєнно-морський флот їхній, там і два океани, вони також повинні якось забезпечувати матросами, і є стратегічні сили ядерного стримування, і ще мусить бути якийсь резерв. Ну так не буває, що кинули абсолютно всіх. Але чи якась частина з цих людей буквально через півроку чи через рік може бути перевербована на контракт і в такий спосіб долучена до війни? Однозначно так. Але знову ж таки треба так акуратно до цих цифр підходити. Чому? На початок війни вони мали 200-тисячне добре екіпіроване, навчене з найкращою технікою угруповання, і вони не впоралися із стратегічним завданням. Зараз по лінії боєзіткнення десь у межах 470 тисяч особового складу. Це неймовірно багато. Ну і розуміємо, що добігаємо до показника у 440 тисяч виведення противника із ладу. Це і вбитими, і пораненими. Ну це неймовірно велетенська цифра. Якщо навіть чистими, суто підтвердженими убитими є більше, ніж 200 тисяч, то це щось ну, неймовірне з часів Другої світової війни. Радянський Союз із потенціалом у межах 250 мільйонів людей за 10 років війни у Афганістані утратив 15,5 тисяч убитими. Ну, а про винищення техніки, то це взагалі, ну, також явище поза нашим розумінням, нам ще доведеться це все вивчати, скажімо, як мінімум два танкових парки вже знищені як такі. Нагадаю, на початок війни штатних танків Російської Федерації на озброєнні було 3400 машин. Ми вже практично добігаємо до 7 тисяч, що вже є більше, ніж 200%.
І от Буданов сьогодні заговорив про російські добровольчі батальйони, сказав, що до Москви вони поки не мають змоги дійти, але коли зміниться ситуація на фронті, вони в Росії свою справу таки зроблять. Чи можемо ми говорити, що Москва таки паде, проте українці на Москву не підуть, це зроблять самі ж таки росіяни?
Нам і не треба йти на Москву. Тут також є дуже серйозний міжнародний аспект. Дійсно, зараз міжнародне право – це дуже умовна річ, але ми все ж таки вирішили вступати в Європейський Союз, декларуємо вступ в НАТО, і ми не можемо вийти за правові поля хоча б цього утворення, де ще по інерції воно діє. Бо є безліч інформації, чому ми їм не оголошуємо війну. Як тільки ми їм оголосимо війну, ми зразу стаємо агресором. Так, дійсно, міжнародне право саме так прописує. Той, хто оголошує війну, той по факту є агресором.
Я твердий прихильник концепції, що нога українського солдата не має ступати на землю Російської Федерації. Треба вибити їх із нашої території, повернути своє. Ну а якщо одні громадяни Росії вирішили поборотися зі зброєю в руках з іншими громадянами Росії з метою знесення режиму, ми можемо тільки побажати їм успіху. Немає нічого кращого на планеті Земля і ніщо так милозвучно не звучить, як війна росіян з росіянами.
Пане Петре, ваша правда 100%. Я вам дуже дякую за цю розмову. Петро Черник, військовий експерт, був гостем цього стріму. Дякую вам.